Кажуть, час іде однаково для всіх. Але вони не запитали мене, шпіца Роні. Для мене чекати хазяйку з роботи – це ціла вічність, розтягнута на тисячі думок, спогадів і надій. Я навіть навчився рахувати хвилини по тому, як сонце лізе по стіні. І все це лише заради однієї миті, коли двері нарешті відчиняються, і вона знову вдома. Бо для шпіца дім – це не стіни, а серце, яке приходить з роботи. Очікування. О, ви навіть не уявляєте, як це довго. Це просто вічність. Спочатку я проводжаю тебе до дверей, потім кілька секунд слухаю, як стихають твої кроки. Тоді йду до вікна, сиджу там і дивлюся. Може, ти передумала і повертаєшся? Ні. Далі починається найскладніше. Спочатку я трохи граюся, щоб відволіктися. Але кожна іграшка нагадує про тебе. Ця, тому що ти її мені дарувала, інша, бо ми нею гралися разом. Ах, потім я подрімаю, але навіть у снах я чую, як відчиняються двері. Я прокидаюся, а тебе нема. Обманули. Ще можна посидіти біля дверей. Але ні, твій запах ще свіжий, а значить, треба чекати. І тут нарешті я чую знайомий звук ключів. Мій хвіст уже мете підлогу, лапи не стоять на місці. Ти вдома, ура! А ти ще питаєш, чи довго йде час? Це ж ціле життя.